Я знаю, що цією угодою передбачені всі можливі ризики наших стосунків і нашої співпраці.
I know that this agreement envisages and foresees all potential risks of our future work and cooperation.
Особисто я бачу три стадії нашої співпраці, які будуть давати позитивний результат.
Personally, I see three stages of our cooperation which are going to provide us with positive results.
Перша стадія – це знайти, де знаходяться ці кошти.
The first stage is to locate the assets.
Друге – це дати правову юридичну оцінку, як ці кошти потрапили і який їхній статус.
The second stage is devoted to provide the legal assessment as to the ways these assets were located in this or that place.
І третє – це знайти юридичні підстави, міжнародні угоди для того, щоб ці кошти повернути їх власникам.
And the third stage is to find a legal basis, legal grounds, how it would be possible to return this money back to whom they belong.
Тому я сподіваюся, що ваш досвід, досвід ваших експертів, які сьогодні присутні на нашій зустрічі, він буде дуже позитивно відобразитися на діяльності наших слідчих і прокурорів, з якими ви збираєтеся працювати.
So therefore, I hope that those rich experience of all those experts and specialists of your organization who are present today with us, it helps us to cooperate positively, and it will have a positive reflection in the work of our respective prosecutors and investigators in the course of their work.
Я сподіваюся, що велику допомогу нам нададуть фахівці в IT-сфері.
And I hope that the specialists from IT area will contribute greatly to our work.
Ми можемо організувати зустріч і співпрацю з нашими фахівцями в сфері банківській сфері, які займаються якраз пошуком коштів, викрадених із України.
And also we can promise you that we can arrange a meeting with the respective Ukrainian specialists who work in the banking sphere, and so they also are dealing and conducting proceedings aimed at the location and identification of the assets stolen from Ukraine.
Зокрема, це мова йде про службу фінансового моніторингу, яка відслідковує якраз всі банківські операції, особливо які стосуються транзакцій, що відбувалися із зарубіжними партнерами.
So that is about in first turn about the Ukrainian Service of Financial Monitoring, who are dealing and with supervision into the transactions which were conducted with the involvement of foreign partners.
Судячи по тому, що вся робота в нас попереду, я пропоную зараз невідкладно підписати нашу угоду і приступити до роботи. Українське законодавство, на превеликий жаль, сьогодні регулює цю проблему повернення активів в Україну на надзвичайно такому низькому рівні. Це обумовлено тим, що в нас сьогодні відсутні нормативні акти, які дають ефективно і оперативно повертати кошти. Що мається на увазі? Відповідно до чинного законодавства ми маємо засудити людину, яка визнати її винуватою, і лише обвинувальний вирок є підставою для повернення коштів. Це одна із тих проблем, які сьогодні в нас є, тому що основна маса і та кількість посадовців, які сьогодні знаходяться в розшуку, зокрема, мова йде про Януковича і тих членів його уряду, його команди, які розкрадали кошти, вони знаходяться за кордоном і, звичайно, провести їх засудження з перебуванням їх в Україні сьогодні дуже складно. Тому ми маємо, по-перше, законопроект, який дозволить нам здійснювати правосуддя без присутності обвинуваченої підсудної особи. А також ми сподіваємося на те, що міжнародні організації, і, зокрема, країни Європи, які мають відмінне законодавство, вони будуть затримувати і Ці кошти заарештовувати в банківських установах на підставі того, що ці кошти отримані шляхом відмивання брудних коштів. Ну і крім того, ми сподіваємося, що в цивільному судочинстві ми зможемо також ці кошти повертати. Це, звичайно, більш складний шлях, але, ну, наприклад, якщо особа, яку ми підозрюємо у відмиванні коштів на території іншої країни, напише декларацію, в якій вкаже менше коштів, ніж у неї на рахунку, таким чином, відповідно, правоохоронні органи цієї країни можуть заарештувати ці кошти, і ми будемо цивільними позовами звертатися до керівництва цієї країни відповідно до міжнародних угод для того, щоб ці кошти повернути в Україну. Це ті шляхи сьогодні, які ми бачимо для того, щоб повернути ці кошти, які були викрадені незаконним шляхом, виведені з України.
I would probably at this stage talk about issues other than just the legislation. I would like to say that, first of all, the availability of evidence will be the key to start from.
Я думаю, на даному етапі треба говорити не лише про законодавство, але є ще й інші аспекти. В даному випадку можна сказати, що, по-перше, це наявність доказів.
I mean, we can all assume that those assets are stolen, but we have to prove, and for that we need solid evidence.
Звичайно, ми можемо робити припущення, що ці активи були викрадені, але нам потрібні докази цього, щоб доказова база була міцною.
The second problem we will be facing undoubtedly is that, as we know, a lot of the money has left the country. And it hasn't left the country leaving a nice trail which says, this is Mr. Yanukovych's assets that went to bank account X, Y, and Z. It will be very hard to find.
А друга проблема, з якою ми будемо стикатися, це те, що, звичайно, ці кошти вони залишили країну. І коли вони залишили країну, ці кошти, звичайно, за ними не було чіткого сліду, який би міг би вказати, що це гроші пана Януковича, і вони були виведені туди-то.
Generally, unfortunately, the criminals have become more intelligent, and so they're not using bank accounts in their names anymore. They're using corporate structures, and they're trying all sorts of tricks to disguise the so-called actual beneficial ownership, so to disguise the link between them as a person and the assets, while still keeping the control over the assets, of course.
І, звичайно, злочинці вони стали більш розумними, і зараз вони не використовують своє ім'я, вони використовують зазвичай корпоративні структури, щоб приховати справжнього власника таких коштів.
And third, they will try to have put these assets into other jurisdictions where they can assume that those jurisdictions will be less open to cooperating with Ukraine.
І третя проблема – це, звичайно, те, що вони будуть намагатися розміщувати ці активи в інших юрисдикціях, таких юрисдикціях, які вони вважають, що ці країни, вони не будуть особливо співпрацювати з Україною.
So when we look at successes in asset recovery, these are still very rare, even for countries like the United Kingdom, Switzerland, the United States, etc., who have been very cooperative with other countries.
Тому
So, even when we have jurisdictions like the United States, the UK, Switzerland, who are very cooperative with countries like Ukraine, even then asset recovery is difficult.
якщо говорити про успіх повернення коштів, навіть незважаючи на те, що відбувається дуже плідна співпраця, якщо це навіть співпраця зі Сполученими Штатами чи Великою Британією, успіх повернення активів, він буває дуже рідким, його дуже буває складно досягнути.
So when we find those assets in countries that are less known to be cooperative, this will be our third really big challenge, I think.
Тому, коли ми встановимо, що ці активи знаходяться у тих країнах, які мають менше бажання співпрацювати, це, звичайно, і буде нашою третьою найбільшою проблемою.
Ще я хочу додати про те, що Міжнародний центр повернення активів дуже плідно співпрацює з міжнародними організаціями, такими як Transparency International, Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції і розвитку. І ми сподіваємося, що ця співпраця надасть нам оперативно вирішувати питання щодо пошуку коштів.